Після зливи в нас трохи похолодало. Зараз показує 14 градусів за бортом. Тому просто в шортах і футболці це так холодновато. І я вам в цьому відео хочу розповісти важливу інформацію, яка стосується CUAET. Мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі. На моєму каналі ви знайдете інформацію по CUAET, покрокові відео, що за чим робити, як заповнити заявку, як відправити паспорт на вклейку, як здати біометрію в Україні. До речі, там є оновлення, біометрія вже здається, чи має здавати ще в Києві і плюс Львів. Що робити по приїзду в Канаду перші дні, як за один день зробити дуже багато документів. Особливо, хто збирається у місто Winnipeg, для вас тут буде максимально корисна інформація на цьому каналі, тому підписуйтесь. І поки я їду на роботу, я вам розповім важливу інформацію по програмі CUAET. Ця інформація стосується термінів програми CUAET. Я вже робив відео про це, але зроблю ще одне і нагадаю вам про те, що у вас залишилось менше місяця до 15 липня 2023 року, аби подати заявку на програму CUAET, аби отримати візу в Канаду, піти по цій програмі. Для тих, в кого немає паспортів, ви вже, можна рахувати, свій шанс впустили, ви не встигнете зробити паспорт так швидко. Тому усіх, в кого є закордонні паспорти, подавайте заявки на програму CUAET, вклеїте візу, і нехай буде. У вас буде ще рік, аби визначитись, чи хочете ви полетіти в Канаду, потрібна вам Канада чи не потрібна. За цей рік може статись будь-що. Прилетіти в Канаду можна до 24-го року кінця березня. Тобто менше року у вас є, щоб надумати, чи ви все ж таки летите в Канаду, чи ні. Пізніше ви вже не зможете також летіти в Канаду, тому що вам потрібно буде інший якийсь документ, аби в'їхати в Канаду. Це може бути якась інша віза, це може бути якась туристична віза, це може бути якась інша робоча віза, але вже не по програмі CUAET. По програмі CUAET 31 березня 2024 року це останній день, коли ви зможете в'їхати за цими документами. Надалі вам потрібно буде щось змінювати. Також багато хто думає, що робити, чи потрібно встигнути в Канаду до 15 липня 2023 року, чи ні. Тому що там чи будуть якісь інші штуки працювати, чи не будуть.
Так от, інші штуки, типу грошової допомоги, по ідеї, мають працювати до кінця березня 2024 року, по ідеї. Так само це стосується і надання безкоштовного житла, готелей і всього ось цього. Також з рекомендацій своїх від себе я б хотів би вам дати таку рекомендацію, щоб ви не затягували все до останнього місяця, до останніх 2 місяців. Тому що останні 2-3 місяці програми CUAET буде величезний наплив людей. Ми от, наприклад, прилетіли 1 березня і вже було багато людей, тому що тоді ще не продовжили програму CUAET, ніхто не знав, що буде далі, і дуже багато людей поперли саме в березні. Ми придбали квитки ще якогось там лютого, на 28, здається, лютого. І ми летіли, і коли ми от вже летіли, квитки виросли майже в 2 рази. Те, що ми купували на всю сім'ю, на двоє дорослих і дитину на колінах, так вже коштував один квиток з 2 чи 3 пересадками на одну людину в березні, під кінець березня. Ціни пішли просто в космос. Тому купуйте квитки хоча б за півроку, там, наприклад. Тим більше, чим краще зимою летіти вам, тим, що зимою дешевші квитки. Багато людей хочуть летіти на березень, тому так само буде в цьому році. На березень дуже сильно зростуть в ціні квитки. Я думаю, що вони вже придбані і вони вже в ціні. Так що квитки купуємо зарання, прилітаємо зарання, тому що знайти житло буде важко. У нас є знайомі, які реально шукали житло. Вони просто зняли житло, яке, ну, трошки дороговате для них. Вони зараз будуть шукати якесь інше, дешевше житло. Але чому вони його зняли таке дороговате? Тому що в них не було інших варіантів. А вони були вагітні, їм потрібно було народжувати, і, ну, вже брали все, що було. Так само буде в цьому березні-лютому, дуже буде багато людей. Тому летіть зарання, купуйте квитки зарання. Якщо ви вже все ж таки визначились, можете навіть зараз вже собі планувати, коли вам краще. Вибирайте по датам, коли там дешевші квитки, і летіть. А на рахунок того, що робити тим, хто ще думає все ж таки і не може придумати, хоче він в Канаду чи не хоче, навіть якщо ви просто зі своїми друзями спілкувались, і зараз ви бачите ось це відео, візьміть і просто заповніть заявку. Тому що статись може будь-що. Варіанти можна розглядати найгірші. І коли ось цей найгірший варіант станеться, не дай Бог, то ви вже не зможете нікуди полетіти по цій програмі. Можливо, щось буде інше, можливо, і знову продовжать, а можливо, і не продовжать.
А от заповнити можна до 15 липня. І також важлива інформація для тих, хто вже знаходиться в Канаді. Ви зможете подати знову на програму CUAET після навіть 15 липня цього року. Це можна буде зробити до кінця березня 2024 року. І ви зможете поновити свій work permit, поновити свою ж візу до кінця паспорта, звісно. Наприклад, в мене work permit там до, хай буде 1 березня 26 року, наприклад. Я не пам'ятаю точно. То я зможу поновити свій work permit до кінця паспорта. У мене паспорт закінчується там в жовтні 26-го року. Я зможу отримати додаткових 7 місяців work permit. Плюс. А є люди, в кого ж паспорт новенький, ви зможете поновити там собі, якщо ви вже там рік в Канаді знаходитесь, ви зможете виграти додатковий собі там рік-півтора в Канаді перебування. Це вам дасть більше шансів все ж таки тут зацепитись, все ж таки отримати той work permit з меншими якимись зусиллями. Я думаю, що цим скористатись варто тим, хто знаходиться в Канаді, і навіть якщо ви отримаєте додаткових декілька місяців, також цим варто скористатись. І потрібно розуміти, що ці заявки будуть розглядатися в останню вже чергу, тому що дуже багато необраних заявок. І, до речі, статистика по програмі CUAET, здається, майже 1 100 000 подали на програму CUAET. З цього 1 100 000 майже 400 тисяч заявок розглянуто, підтверджено. І ще в'їхало тільки в Канаду, там навіть 200 тисяч немає. Тобто, якщо б всі ці люди все ж таки вирішили полетіти в Канаду, то це приблизно 800 тисяч людей. 800 тисяч людей. Ви уявляєте, що б робилося на ринку нерухомості, якби 800 тисяч людей прилетіло в Канаду, в якої населення менше, ніж в Україні. 800 тисяч – це дуже багато. Для орендного ринку нерухомості це... Тому краще, якщо у вас вже є віза, не затягуйте до березня 24-го року. Бо статись може будь-що, і тоді всім буде невесело в плані ринку нерухомості, в плані вартості квитків на переліт і ось так. Я вже приїхав на роботу. Всім гарного дня, нехай вам щастить, де б ви не знаходились. Поспішіть заповнити заявку на програму CUAET. В мене на каналі зараз відбувається розіграш. Ви можете виграти номерні знаки з Канади, можете виграти, є 4 переможних місця в преміум підписці на рік для Duolingo. Можете вивчати англійську разом зі мною. І також можна виграти тему для відео. Тому Переходьте за ось цим відео, яке зараз спливає ось тут в кутку. Натискайте, дивіться умови, приймайте участь і нехай вам щастить. До нової зустрічі в новому відео.